Посеред однієї з центральних вулиць стоїть стіл із крамом. Тут діти завзято продають рівнянам виготовлену власними руками смакоту та сувеніри. дванадцятирічна Олександра Іванюк слідкує за тим, аби вони гарно лежали. Утім, перехожі розбирають все миттєво.
Ми виробляємо різні браслети, е, різні картини. Е, Ну, на це часу ну, десь, може, дві години на картину з піска, дуже красиві. Браслетів у нас ну, дуже багато, ми їх е, всі майже робимо. Е, Різні поробки, печиво хтось пече, е, торт так, так само у нас на- е, пекли.
Діти проводять цей ярмарок, щоб врятувати життя чотирнадцятирічній Марійці Вітнічук з Зарічного. В неї онкозахворювання і на курс лікування треба десять тисяч гривень.
Ми робимо це, щоб допомогти їй, тому що вона хвора, лежить в обласній лікарні, і тому ми збираємо кошти для неї. От. Ну, м, це така благодійна ярмарка.
Ярмарка недарма проходить біля управління міграційної служби. Тут працюють батьки цих дітей. Після завершення вони також скинуться грошима Марійці на лікування. Для управління це щорічна традиція.
Попередні роки в нас хлопчик, котрий, котрим ми опікувалися, він видужав. Це було таке щастя, у нас всіх сльози були на очах від того, що так, так сталося. І ми вирішили, що обов'язково, і ця дівчинка теж видужає, але ми, ми щиро віримо в це.
Загалом міграційникам та їхнім дітлахам вдалося зібрати більше чотирьох тисяч гривень. Всіх небайдужих просять теж долучитися до лікування Марійки. Кошти можна перераховувати на номер картки, який ви бачите на екрані. Володимир Струс, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».